Волейбольна команда «Комсік» здобула перемогу у домашньому матчі відкритого чемпіонату Кременчука і вже забезпечила собі вихід до фіналу чотирьох. На майданчику спортивного комплексу «Динамо» команда з Горішніх Плавнів приймала харківських волейболістів із команди «М'ясний». Напередодні гри «Комсік» зіткнувся з кадровими проблемами у своєму складі.
Зараз у нас семи чоловік, які сьогодні приймали участь в грі, три людини хворіють, двоє, один з температурою, інший майже з температурою, один тільки гіпс зняв, тому тут уже кадрові питання важкі були.
Господарі майданчика впевнено розпочали зустріч та виграли стартову партію. Надалі «Комсік» продовжив володіти ініціативою у матчі і вийшов вперед у другій партії, тримаючи відрив у шість-сім очок до її кінця. За рахунку двадцять чотири дев'ятнадцять на користь «Комсіка» наступна подача гравця з команди «М'ясний» була невдалою і стала вирішальною. У третій партії «М'ясний» нав'язав боротьбу господарям майданчика. За рівного рахунку сім сім харків'янам вдалося забезпечити собі невеличку перевагу у два-три очки, а потім збільшити відрив до чотирьох пунктів, який «Комсіку» вдалося ліквідувати. За рахунку двадцять три двадцять три «Комсік» виграв м'яч і міг завершувати не тільки партію, але й матч. Втім, команді «М'ясний» вдалося врятуватися за рахунок ось цієї атаки. «Комсік» не реалізував ще один матчбол, а ось «М'ясний» скористався можливістю і після цього розіграшу виграв третю партію двадцять сім двадцять п'ять. Рахунок у матчі по партіях став два один. І в четвертій «Комсік» вже не надав шансів супернику. Господарі майданчика налагодили впевнену гру в атаці. За рахунок впевненої атакуючої гри «Комсік» мав перевагу в чотирнадцять очок, яку «М'ясному» вдалося лише скоротити. Згодом господарі довели справу до перемоги. Вони святкували успіх у четвертій партії та виграли зустріч із рахунком три один.
Напроти був гарний суперник, у таких суперників важко виграти три нуль. Навіть три один, я вважаю, це дуже достойний результат. Результат показали, це основне, хоча на даному етапі ми вже всі свої завдання в групі в своїй виконали. Ми навіть при поразці вже в фіналі чотирьох були. Ну, все одно вважаю, що треба до останньої гри змагатись тільки на результат.
«Комсік» має провести у своїй групі ще два матчі. Спочатку це буде зустріч із полтавським «Лімбом», а груповий етап команда з Горішніх Плавнів завершить матчем із кременчуцькою командою «No Name», яка виграла у «Комсіка» в грі першого кола.
Ця гра вже для нас нічого не вирішує. Кількість набраних очок нам дозволяє, можна сказати, грати другим складом.
Ну, будемо готуватися, наігруватись і все одно будемо намагатися здобути гарний результат.
Навесні команда з Горішніх Плавнів буде учасником фіналу чотирьох відкритої першості Кременчука з волейболу.
Весною вже будуть е, м, фінал чотирьох. Будуть е, змагатися між собою чотири е, найсильніші команди групи. Ну, там уже буде ще цікавіший волейбол, тому що команди починають підсилюватися гравцями, ті, які не грали попередні ігри. Тобто вже будуть грати трошки інші склади. Ну, ще, буде ще цікавіше, ніж зараз, я- я вважаю.
Після чергової перемоги у відкритому чемпіонаті Кременчука з волейболу «Комсік» продовжить тренування та підготовку до наступних матчів. Втім, думками гравці команди з Горішніх Плавнів вже у весняній частині турніру, коли вже стартують вирішальні ігри фіналу чотирьох.